BABY born.
Ти бачив мій блокнот?
Ні. А ти мою шапку?
Ні.
А.
А.
<laughs>
Ось де ви.
Це гра в детектива. Я детективка.
А я фермер Йонас.
А. Що ж, детективко і фермере, наступного разу питайте, перш ніж брати наші речі.
Але ми вас не знайшли. Можна з ними пограти.
Будь ласка.
Будь ласка.
А.
О. Ну, добре.
Ура!
Дякую. Отже, що в нас?
У нас дуже підозрілий випадок, детективко. Вперед до гри прямуємо ми. Хтось краде мої квіти, а також їсть мої овочі.
Це робота для детективки Емми та її вірної помічниці Берти. Ага. Маю версію. Тобто, я думаю, що знаю, як нам зловити підозрюваного.
Супер! Що за версія?
Підозрюваний ще неподалік.
Звідки ти знаєш?
Ну, любий Тедді, квіти не можуть вижити без землі або води. Вони висихають і мають сумний вигляд. Але ця квітка щаслива і майже в ідеальному стані.
Чудове мислення, детективко Еммо. <laughs> І Берта.
Якщо ми знову все посадимо, думаю, підозрюваний повернеться. Тож ми його заскочимо.
Класна ідея! Починаємо садити!
Бачиш насіння, наче крихта, з нього росте щось велике, як і ми, малюки. Теж колись ми виростем.
Я насінина, маленька така, та колись знатиму я, як щось маленьке міняється, собою залишаючись.
Ми як насіння, сильні й міцні, ростемо, вчимося ми міняти світ навколо нас, берегти нам його завжди.
Ваш квітник просто прекрасний.
Дякую.
Тепер сховаймося і чекаймо на підозрюваного.
Угу.
О, я навіть зголоднів.
Може, хтось хоче крендель?
А вже ж!
Я так. Увага! Я щось чую. Це що, підозрюваний?
Мабуть, так, я нервую.
Я також.
Спокійно. Зараз ми впіймаємо коника.
Що ж ти коїш? Це город фермера Джонаса.
Якби ти попросив у мене поїсти, я би з радістю тебе нагодував би.
О, це ми й мали зробити, перш ніж брати речі Карли і Конрада.
Ой.
Так.
Тепер ми знаємо.
Життя – це навчання, знаєте? Я збираюся проїхатись на водопій. Гей-ха!
<laughs>